Так, я бандерівка, я націоналістка. То це мене прийшли ви вбивати, поріддя сатани? Ми в горлі кістка вам, недолугі, покручі трикляті. Свобода наша не дає вам жити, раби безмовні, упирі криваві, прислужники панів, пузатих, ситих, населення без мозку, без держави. То це ви нас прийшли чомусь учити? Свої закони правити в сусіда? Ми незалежні, ми козацькі діти, нас не злякає проросійська гнида. Лилася кров століттями ворожа, мечами воля в битвах здобувалась. Та вища кара є, це кара Божа, що ворога й в тилу наздоганяла. Козацьку волю не беруть кайдани, її ціна висока, аж занадто. Вона у пісні, у молитві мами, у небі птахом дихає крилато. З лиця землі зітруться хай заброди, і в чорноземах згубляться чужинці. Нікому не забрати в нас свободи, нікому не зламати українців.